Та не бійтеся, не спільно два. Не спільно два. Вас так спільно
Вибори вони
Ви не бійтеся. Хочемо запросити губернатора на
Чекаємо, поки будемо ходити, то все відбудеться. Давлення народу.
Доброго дня! Доброго дня!
Готові? Міша, Слава, можна починати?
Микола Дмитрович, що тут вікна буде?
Шановні представники засобів масової інформації, я щиро вдячний вам, що ви відгукнулися і завітали на брифінг, який я маю провести. Я щойно приїхав з Києва, був відрядження і бачу, що тут події розгортаються ну, дуже жваво. І тому е, я хочу ознайомити вас зі своєю позицією, бо багато є е, спекуляцій різного роду теми. Ви мене давно знаєте. Ви знаєте, моя принципова позиція полягає в тому, що на Буковині має бути забезпечена свобода слова. І керівники, представники засобів масової інформації чітко і ясно бачили, як протягом всього всієї каденції моєї як голови обласної державної адміністрації жодних перешкод для роботи журналістів ні в обласній державній адміністрації, ні в інших органах державної виконавчої влади не було. Так було, є і буде, що ми відкриті для журналістів, ми відкриті для засобів масової інформації, ми готові, ми готові,
Так приходьте на дебати, пане Михайло. Пане Михайло, приходьте, подивіться, даємо вам. Ну чекайте.
ми готові.
Так, якщо відкритий губернатор, ми просимо прийти сьогодні в п'ятій на дебати.
Шановні колеги, оце якраз рівень, рівень культури і безкультур'я наших опонентів, і про це якраз люди, люди мають знати правду.
Прошу. А? Яке це за хуліганство? Відкрите спілкування, сказав губернатор.
І покажіть, будь ласка, це в який спосіб відбувається. Я закликав би Геннадія Геннадійовича до елементарної етики.
Пане Михайло, приходьте. Ні, так ми вас запрошуємо, ви ж відкриті для спілкування, для...
І е, я наголошую, що на сьогодні, на, на сьогодні ви е, бачили, що навіть тоді, коли абсолютно в образливому, е, в образливий е, спосіб е, торкалися і мене, і ображали мою родину, мою сім'ю, я не втручався в засоби масової інформації.
Прошу, ну не візьміть, будь ласка, ми вас просимо. Ми вас дуже просимо.
Нехай це буде на совісті тих, хто, хто це робить. Я зараз заявляю вам, як голова обласної державної адміністрації, що я закликаю і редакторів видань, і власників, і керівників мас-медіа з тим, щоб ми на фініші ізбирательної виборчої кампанії забезпечили рівний доступ до засобів масової інформації, свободу слова, щоб, щоб ми могли підтвердити, що Буковина є толерантний європейський край, що всі мають рівні можливості і рівні права.
Та ні, ми хочемо знати, пане Михайло, який буде долар після виборів, чи будуть три райони, які ви плануєте зробити, чи буде е, е, крах економіки, чи чому закрите державне казначейство, чому бюджетники сьогодні не отримають зарплату?
А ті, ті непорозуміння на одному з телевізійних каналів, я рахую, що це, що це є непорозуміння між власниками каналу і менеджерами.
Ну, абсолютно зовсім інші питання нас цікавлять.
Я хотів би, щоб вони не впливали на рівне висвітлення засобів масової інформації тих подій, які відбуваються в області.
Тому прийдіть сьогодні і скажіть людям, а не казачки, які ви привезли з Києва. А?
Я дуже прошу всіх проявити зваженість, терпіння, і все буде так, як воно має бути.
Так ні, ну, ну людина зовсім не говорить то, що потрібно. Люди цікавлять, який курс долара буде після виборів.
Я впевнений в цьому, і я впевнений в тому, що після виборів ми ще раз підтвердимо, що Буковина – то є край, де варто жити.
Чи буде фінансовий крах, чи буде, чому три райони тільки намітили в області і це людям не говорять.
Дякую вам.
А чи будете ви після виборів Чернівця?
Так прошу, прийдіть на дебати, пане Михайло. Та як, ну, ну як, шановні, шановні, що за хамство?
А відповіді на питання, а, а публічні На блоці один телеканал намагається провести
Та який брифінг? Ми хочемо знати, який буде курс долара. Всі кажуть, що уряд, уряд робить е, на сьогоднішній день е, девальвацію долара, що буде адміністративна реформа.